Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні понеділок, перший день робочого тижня. Треба приготувати щось смачненьке. Приготуємо разом. Для цього треба дві картошини, ось такі середні, або одну величезну, або дві такі середні. Сир у мене з базиліком. Якщо нема з базиліком, візьміть любий, в кого який є, сіль і петрушка. Петрушку треба подрібнити, звичайно. Буде таке блюдо смачнюче в нас сьогодні. Тому запрошую. Кому цікаво і смачно, заходьте, будемо готувати разом. Спочатку натираю картопельку на такій крупній терці. Картоплю натерли, тепер від, на розігріту сковорідку вливаю трішки олії, викладаю нашу картопельку. Ось так, виклавши на сковорідку нашу картоплю, такою лопаткою формую блин. Великий не робіть, щоб вам було легко його перевертати. Присолимо дрібкою солі. Небагато, тому що сир може бути солоний, може ні, у кожного різний. Смажимо до золотистої корочки. Накриваємо кришкою. Поки підсмажується наш блин, я на такій терці також на крупній натру сир. У мене з базиліком, в кого немає, візьміть, який маєте. Блинчик підсмажився, перевертаємо на іншу сторону. Накриваємо також кришкою і тушкуємо під кришкою. Ось до такої корочки. Ну, а поки, мої хороші, посмажиться наша картопелька, підсмажиться, я хочу вас всіх привітати з Днем сім'ї. Сьогодні п'ятнадцяте травня, День сім'ї. Міцного здоров'я, поваги, терпіння, всього самого найкращого. Бажаю вам всім, друзі. Сім'я – це сила. Підсмаживши з обох боків наш блин, зверху викладаю сир.
Розподіляємо рівномірно по всьому блину, блинчику, як назвати. Ну, назвемо блин. І знову накриваємо кришкою, щоб сир поплавився. Сир поплавився, знімаємо з сковорідки. І посипаємо петрушкою зверху. Думаю, що петрушка і базилік буде смачно. Сир з базиліком, петрушка схожа на базилік. І будемо смакувати. Ось такі, друзі, три блина в мене вийшло. Приготувала для двох, але третій про запас, тому що знаю, що смачно. Може, хтось запросить з нас добавки. <laughs> Отак швидко і смачно приготували з вами такі блини з картоплі, сиру і зелені, добавивши трішки солі. Так що готуйте, смакуйте, міцного всім здоров'я, бережіть себе одне одного. Пока-пока.